Бійці Тростянецького добровольчого формування отримали від місцевих волонтерів зарядну станцію. Пристрій від благодійного фонду «Людина Ольга Сумщина» вже працює на одному з блокпостів Тростянецької громади.
Вони збирали по Старостинському округу, це Мащанка, наскільки мені відомо, і зібрали гроші, купили цей пристрій. Він дуже буде корисний на кожному посту і там в мобільних вогневих групах, тому що від нього можна підзарядити рацію, підключити прожектор, який там допомагає освічувати небо.
Портативна станція спроможна заряджати до п'яти пристроїв одночасно. Є джерелом світла, працює за температури від 0 до 40 градусів, має порт змінного струму, декілька портів USB та автомобільну розетку.
Це нам люди допомогли з акумулятором, павербанк для зарядки рації і світла. У нас такі условия, що він нам просто нужен для зарядки електропристроїв.
Збір коштів на зарядні станції для добровольців продовжується, адже наразі існує значна потреба. Також для мобільних вогневих груп нашої територіальної оборони необхідні прожектори.
Це зенітний прожектор, він ручний, бачите, ну, автономний на акумуляторі, дуже зручний. У нього, ну, якби висока автономність і промінь б'є десь, ну, близько 2-1,5 кілометри, і десь на 1,5 кілометри видно білий предмет розміром 3 на 3 метри. Це саме те, що потрібно зараз для нашої роботи. Ось такий от чудовий прожектор. Саме на них ми зараз і збираємо. Вже, ну, якби один є, потрібно ще декілька. Його ціна близько 26 тисяч, тому закликаю всіх допомогти силам оборони, силам територіальної оборони, задонатити нам, ми будемо дуже вдячні.
Саме завдяки цим прожекторам бійці добровольчого формування можуть помітити в небі літаючі об'єкти ворога та збивати їх. Мобільно-вогнева група ДФТГ «Тростянець-1» потребує підтримки і допомоги. Для роботи добровольців по захисту нашої громади, зокрема для збиття ворожих безпілотників, потрібні прожектори, зарядні станції та тепловізори. Донат для допомоги нашим хлопцям можна відправити за реквізитами, що вказані на екрані. Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал ТВТ.